Всім доброго дня під мирним небом. З вами канал «Село-ти моя доля». Пізня осіння пора. Такий гул стоїть в селі. Кожен займається якоюсь своєю незробленою ще роботою. Хтось оре города, хтось кукурузу комбайном молотить, десь зараз не видно комбайна. А чоловік свою кукурузу жне за допомогою мотокоси. Думали, що хтось нам вижне чи викосить, чи забере кукурузиня, але бажаючих нема. От і доводиться вправлятися самим. Але нічого, як я вже говорила, і ви самі те знаєте, очі бояться, а руки роблять. Тим більше погода дозволяє ще трудитися. І такий сьогодні ясний, гарний день. А поспішати дуже нема куди, тому що біля хати ми город виорали і посадила я вже давно і цибулю, і часник. А цей город такий, що його не обов'язково орати на зиму. Можна і весною орати, якщо не встигнемо. Тут гарна розсипчаста земля, бо біля дому у нас глинистий город. І якщо на зиму не виорати, якщо не перемерзне ґрунт, то весною дуже тяжко з ним працювати. А ці городи набагато кращий ґрунт, ґрунт розсипчастий на весну, так що можна, якщо не справимось, то можна буде орати і весною. Там польовий комбайн ходить, не знаю, чи видно, бо дуже сонце в екран. Ну, взагалі, що я хочу сказати, що, як і говорила раніше, як самі знаєте всі, хто живе в селі, що в селі роботи вистачає в усі пори року. І весною, і влітку, і восени, і навіть і взимку.
Бо сказати, що ми вже впорались зі своїми роботами, то також не можна ще такого сказати, бо ще цей город кукуруза і треба загребти і виорати. А вдома я ще планую, якщо дасть Бог буде все нормально, планую ще посіяти на зиму моркву, але це вже буде пізніше, коли вже почнуться нічні морози, буде примерзати ґрунт. Бо в мене навіть рядочки готові продерті. І думаю посіяти ще деякі квіти, можливо, на цю тему зроблю окреме відео. І якщо не забудуся, спробую посіяти помідори. Помідор не сіяла я ніколи на зиму, але бачу, що люди пишуть, що добре посіяти на зиму, що вони більш загартовані, то пора вже спробувати і собі. Бо ж бачу, що іноді сходить на городі падалішня помідора, і вона росте і плодоносить не гірше, ніж ті, чи може навпаки краще, бо не зазнає весняної пересадки з розсадника на городню ділянку, не приболіє, так як та, яку пересаджую. І росте і розвивається краще, ніж ті, що посаджені весною. Тим більше виграє в часі, бо раніше дозріває. Такий сьогодні звіт, денний, можна сказати, звіт про сьогоднішні роботи. Не знаю, що там ми ще придумаємо з тим кукурудзинням. Більше взагалі-то чоловік має думати, бо нам вдома стільки кукурудзиння не потрібно, бо я вже говорила, що корову ми цієї весни продали, лишилися без корови. А так кукуруза десь підложити під клубніку, яка в нас росте в підвісному кориті, там земля промерзає, якщо нічого не підкласти, то треба підкласти слой кукурудзиння. Ну, а можливо, пробувати десь щось мульчувати, чи десь чоловік буде в сушарці палити кукурудзинням, хоч не дуже воно таке добре для палива, але все ж для того, щоб зекономити дрова, то можна іноді і кукурудзинням палити.